2 роки тому, 21 липня, Максим Кривош захопив рейсовий автобус, в якому було 13 людей, і наказав водієві приїхати на театральний майдан. З автобуса лунали постріли, поруч були вибухи. Вимагач хотів, аби з ним зв'язався президент України та оприлюднив відео із закликом дивитися фільм «Земляни» 2005 року. Такий запис з'явився у соцмережі на сторінці Володимира Зеленського на кілька хвилин. Кривош відпустив кількох заручників, потім здався правоохоронцям. У нього знайшли зброю та набої. Зараз у Луцькому міськрайонному суді триває розгляд цієї справи. Судово-психіатрична експертиза визнала Кривоша осудним. Його обвинувачують за 8 статтями Кримінального кодексу, говорить прокурор Вадим Старчук.
6 з яких відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. 21 потерпілий, 10 свідків було допитано. Порядка 16 томів було зібрано.
Матеріали досудового розслідування передали до суду в березні 2021-го. Суддя-спікер В'ячеслав Покидюк каже, нині колегія суду досліджує відеозаписи у справі.
Справа слухається такий довгий проміжок часу в зв'язку з тим, що вона велика, об'ємна, дуже багато є письмових матеріалів, відеозаписів. Більше 20 годин одних відеозаписів. Їх треба передивитися, за одне судове засідання це неможливо. Велика кількість потерпілих в справі.
Розгляд справи з обвинувачення Максима Кривоша на завершальному етапі, говорить суддя-спікер.
Досліджують письмові відеозаписи, і тоді буде підготовка до судових дебатів. Вирішення питання щодо закінчення судового слідства у справі.
На підставі аналізу повного всіх доказів, які були досліджені в суді, прокурором буде і запропонована відповідна міра покарання. А найтяжча – це посягання на життя працівника правоохоронного органу, яка інкримінується Кривошу, передбачає від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Серед потерпілих, які були в автобусі, Берестечко Краснилівка, лучанка Руслана і її 15-річний син. Наступного дня після звільнення жінка розповідала Суспільному, що коли відпустили заручників, ніхто з них медичної допомоги не потребував. Розказувала, що в автобусі було спекотно, одній з пасажирок стало зле.
Я просила: Максим, випусти дитину, випусти сина. Він каже мені: не зараз. А потім питався, скільки йому сину років. Я сказала, що 15, він сказав, маму теж. Я зразу сину сказала, сину, кажу, як би там не було, тільки щось не так робиться. Що ти швидко на коліна голову кладеш, швидко закриваєш руками, я тако зверху тебе закриваю, і буде все добре.
Психолог Антоній Мельник 2 роки тому працював із людьми, чиї родичі перебували у той момент в захопленому автобусі.
У них були панічні атаки, у них були глибокі депресивні прояви ступору.
Коли Кривош здався, Антоній Мельник працював зі звільненими. Каже, більшість заручників від допомоги психологів відмовилася.
Це така категорія людей, яких з точки зору психології можна зрозуміти. Це реакція на психотравмуючу подію. Вони не хочуть нікого бачити, не хочуть нікого чути. І ця тема для них Є табу. Ту подію ми повинні зараз зрозуміти як досвід, який потрібно взяти всім правоохоронним органам, психологам, медикам, тому що ця тема, вона дуже важлива, особливо в наш час, коли йде війна в державі.
Зараз Максим Кривош під вартою у СІЗО. На одне з попередніх засідань він прийшов з пов'язкою на голові «Не убий». Вину в інкримінованих правопорушеннях, каже, не визнає. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Валентин Климович, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.